Але я знаю, як це важливо мати право захищати свою країну, свою громаду, свою родину і свій дім.
Вона раніше була частиною доказової бази поліції штатів. Зараз часто говорять про гарантії безпеки. Найкраща гарантія безпеки ось. Я вірю в те, що поліція, загони територіальної оборони, взагалі всі українці повинні бути озброєні. Рядові американці готові ділитися цією зброєю. Поліція готова ділитися з поліцією, ветерани готові ділитися з ветеранами, громадяни з громадянами. Власне, перша партія з цього – це є перша із проекту Українського арсеналу свободи, проект, який ми зараз відкриваємо, який відкриває механізм, при якому американці можуть ділитися стрілецькою зброєю з українцями.
А сьогодні перший прецедент, коли поліція Маямі передала зброю нашій поліції. Я впевнений, що ця зброя допоможе патрулювати, захищати наших громадян.
Це частина із першої партії ста одиниць, що приїхала в Україну. Ми зараз очікуємо поставку близько семисот ще одиниць різної зброї. Ця зброя вилучена в злочинців, причому вона раніше була частиною доказової бази поліції штатів і підлягала знищенню, так як кримінальні провадження по них були закінчені. Насправді, коли нам передали цю зброю, то ми по кожній зброї знаємо, в якому злочині вона прийняла участь. Можу сказати, що частина з них використовувалась в пограбуваннях, частина просто була в злочинців, які не мали на неї документів. Наступна партія має бути сімдесят чотири одиниці типу гвинтівок А Р п'ятнадцять. Вони вже будуть повністю нові, і вони будуть передано в приватну власність членам Д Ф Т Г Ірпеня. І зараз готується до передачі ще одне місто, там буде шістсот одиниць зброї, в принципі, плюс-мінус по такій же самій програмі конфіскованої зброї.
Те, що ви сьогодні бачите, ще ніколи не відбувалося в історії Америки. Ще ніколи в історії місто Америки не надсилало зброю, гвинтівки до іншої країни.
Бюрократичні процедури зайняли реально більше року, тому що не існувала процедура передачі конфіскованої зброї, ліцензування благодійних фондів, а це нам доводилось робити і в США, і в Україні. І основне в цій партії не ці сто одиниць, а юридичний прецедент, який тепер можуть використовувати інші.
I did so because I know
Але я знаю, як це важливо мати право захищати свою країну, свою громаду, свою родину і свій дім. І навіть після нашої перемоги ця зброя буде мати значення, оскільки наші сусіди не заспокояться.
Я не розмовляю українською, але тепер ми всі українці. Слава Україні!
Хочу офіційно презентувати Кену офіційною медаллю та нагороду Верховної Ради за те, що він перший наважився на такий крок. А насправді дійсно в США це надзвичайно чутлива тема зброї, конфіскована зброя, особливо її повернення. Тому Кен Рассел, thank you very much. I hope that others also accept this challenge. Thank you.
Thank you. Thank you very much.